Ну а поки світовий ринок лихоманить від експериментів нової американської адміністрації, ми вирішили придивитися, як реагує на цю нервову ситуацію ринок український. Наш Олександр Загородний пішов по-крупному, для початку глянув, що там із покупкою і продажем авто. І виявив чимало несподіваного. Тому, якщо думаєте, як зекономити, подивіться цей сюжет уважно. Він може кардинально змінити ваші плани.
Беруть, що дешевше і свіжіше.
Що таке 8 тисяч для любимої жінки?
То скільки ви хочете?
2,5 в американських гривнях.
І торгуються.
До останнього, це точно. До дна.
Київ – базарний день. Це найбільший авторинок столиці. Якщо порівнювати з попередніми роками, наприклад, доковідними, то машин продається значно менше. Але подивіться, і покупців дуже і дуже мало. Продавці збиваються у групки і чекають того самого свого покупця, а він зараз прошений. І торгуються до останнього, так?
До останнього, це точно.
До дна.
До дна.
До сотні доларів, а то й 50. Хоч трошки, ну скільки, ну на бензин дайте.
Продавець Руслан помітив цікаву закономірність. Покупців на базарі менше після потужних ракетних обстрілів. Тобто, якщо тільки обстріли, ніхто нічого не купує.
Звісно, да. Да, ніхто, люди сидять вдома, ніхто нічого не виходить.
Руслан ще раніше накупив американських битих автомобілів, поремонтував їх, а тепер продати треба, але ціну більше він знижувати не може.
А ми і так вже, знаєте, куди спускати. Її з Америки цю машину привези, вона дорожче стає, чим її тут купити.
А ось і покупці. Подружжя Зубенків 38 років від'їздили на автівці французького виробництва. Знову придивляються до француза, але мають свій ліміт – 7-8 тисяч доларів.
Надійно і розход палива для мене важливий, бо бюджет не дозволяє.
Але на базарі не лише продавці та покупці, є ще особлива каста – перекупи. Чи не вперше на вітчизняному телебаченні ми пишемо ексклюзивне інтерв'ю з його яскравим представником. Це Руслан на псевдо Сядой. Про роботу перекупів складають легенди і навіть пишуть пісні.
Купив гнилу, продав як нову. Я скажу, вона не бита і пробіг тут рідний. Перший власник в Україні і мотор тут вічний.
На Руслані ми перевіряємо, чи справді перекупи можуть оцінити авто навіть з відстані. От наша машина. Он, який на ній пробіг?
Десь 150, десь отак.
166. Руслан визнає, одометри на автомобілях продавці таки скручують. Але зараз перевірити це можна дуже просто. На самому авторинку є кілька станцій, де механіки вам все розкажуть. Звичайно, за окрему плату. Але інколи пробіг автомобіля можна визначити й самостійно. Просто треба бути уважним, каже Руслан.
Видно там по автомобілю, чи скручений, чи він не скручений. По рулю, по сідушках, це все видно, це все можеш спокійно.
Якщо затерти руль, ну руль можуть відшліфувати.
Ні, відшліфувати можуть покрасити, все одно це видно. Це все видно, так що тут не обдуриш.
Вас не надуриш, да, якщо вас
Не надуриш, ні. Відкриваєш капот, там по мотору видно, в якому состоянні.
можуть помити.
Ну, помити, то вже воно все одно в очі кидається все.
Автосалони.
Вона така досить широка, як правило, вона трошки.
Тут не треба переживати за пробіг автомобіля, але ціна.
Ні, тут нічого.
В Україні нове авто дешевше за 650 тисяч гривень знайти вже нереально.
Це більше, ніж Вітара, тому не завжди ознака щедрості.
А в майбутньому вони лише дорожчатимуть, переконує автодилер, і радить не відкладати покупку нової машини.
Розумієте, як правило, там, ну, чекати б не порадив точно, тому що, ну, як і все в світі, як і будь-які, мабуть, товари в світі, поступово інфляція так само підкрадається і до автомобілів, і вони там хоча б на кілька відсотків кожен рік дорожчають через якісь причини. Тому, якщо є потреба сьогодні, то краще купувати сьогодні.
Десятки автомобільних брендів, але вартість нових автівок вперто крутиться біля суми в 1 мільйон гривень. Якщо дорого, Ярослав радить покупцям звернути увагу на різні кредитні пропозиції автосалонів чи банків. Зважаючи на інфляцію, інколи покупець в кінцевому результаті навіть у виграші залишається. А ще Ярослав радить звернути увагу на електричні автівки та гібриди.
Ну, а це якщо ви прям хочете відчути себе в преміальному китайському авто, то вам сюди.
Тут багато місця, ви доволі високі, вам зручно. На електрички звертає увагу і автоексперт.
Ті, хто хотіли купити електричний автомобіль, от раджу зробити це в цьому році. Чому? Тому що цей рік останній, коли діють отакі величезні пільги у вигляді нульового ПДВ, нульового мита там і інших пільг на електрички.
Далі вони лише дорожчатимуть, прогнозує експерт. З початком Великої війни авторинок в Україні різко ввалився, але з 2023 року повільно росте, порахував Олег Омельницький. Ринок наситився, але це геть не означає, що авто будуть дешевшати. Хоча теж відзначає, продажі завмерли. Це ви стільки машин купили сьогодні? Скільки вас тут?
6.
І для чого вам 6 автомобілів?
Для фірми.
У сервісних центрах нагадують, що автівку зараз можна переоформити навіть в Дії, не виходячи з дому, але радять вказувати чесну ціну. Якщо ви продаєте не першу машину за рік, краще здійснити оцінку, щоб уникнути проблем з податковою.
80 за добу. Не варто зневажати законом, потрібно йти до фахівців і робити відповідну оцінку.
А ще перевірити авто в автоексперта, номер кузова та двигуна, усього якихось 300 гривень. І спиш спокійно. Отже, підсумовуємо. Автомобільний ринок перенасичений, продавців більше, ніж покупців. Але експерти кажуть, що ціни далі падати не будуть. І тому, якщо ви хочете купувати автомобіль, то варто це зробити вже найближчим часом. Але якщо для вас автомобіль все-таки дорого, казати якусь таку банальщину, що, мовляв, заробляйте більше, я не буду. Вихід завжди є. Особливо, якщо вам трошечки більше 40. Олександр Загородний, Андрій Марченко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.